Який я створив для того, щоб самому легше зрозуміти і клієнту було зрозуміліше, що, як і за чим ми будемо робити в рекламному кабінеті, як ми будемо запускати рекламні кампанії, які аудиторії, які креативи будемо запускати і які кроки клієнт буде робити перед тим, як зробить там цільову дію, в даному випадку купить курс, ну там якийсь або інтенсив, немає різниці. Що я роблю? Тобто, дивись, в принципі, просто потрібно розібрати концепцію рекламної кампанії, тобто, що буде в неї включатись. Рекламна кампанія, вона може включати в себе декілька різних аудиторій, і я тут, в принципі, для прикладу собі прописав. Тобто, це може бути кожен сегмент аудиторії, який ти прописала в аналізі цільової аудиторії, або інші якісь зв'язки, які можна також використовувати, ну, тобто, при запуску. Тобто, це може бути широка аудиторія взагалі без інтересів, тобто ми даємо можливість алгоритмам Фейсбуку оптимізувати покази під тих людей, яких він сам обере. А він насправді непогано справляється з такою задачею, оскільки алгоритми там дуже потужні. А потім аудиторія там по професіях, наприклад, по навчанню, ну, тобто можна розділити на прямі інтереси і непрямі інтереси. Ну, тобто, якщо це курси німецької мови, знову ж таки, то тут у нас прямі інтереси. Німецька, Німеччина, навчання, онлайн-навчання, там, ну, такі прям максимально, максимально прямі інтереси, які стосуються нашої школи. Непрямі інтереси, тут можна віднести вже такі інтереси, як програмування, мова програмування, там JavaScript, C-Sharp, C плюс плюс, програмна інженерія, інженерія і тому подібні речі. Тобто, по суті, ми викремлюємо сегмент програмістів, але це не є прямі інтереси, це вже є непрямі інтереси. Ми шукаємо через професію людей, які будуть потенційно зацікавлені в німецькій мові. Тобто така логіка. Ну і може бути таких зв'язок декілька. Тобто по медицині, по програмуванню, по інших якихось професіях. Також можна використати, наприклад, зв'язку інтересів, коли ми беремо люксові інтереси, а там, типу, роскошна недвижимость, ювелірка, айфони, макбуки, часто путешествующие за границу, ну, тобто такі прям віп, віп, віп інтереси, на них, звичайно, всі таргетяться, але і вони, типу, можуть цілком непогані результати приносити. Окей, якщо не для школи, то для якоїсь іншої сфери, наприклад, б'юті-сфери, такі інтереси будуть, ну, прям дуже круті. А далі є можливість погратися з більш такими технічними налаштуваннями, а саме ретаргет і lookalike аудиторія. В чому різниця? Lookalike аудиторія, ну, тобто можна здогадатись, це є схожа аудиторія по базі. Наприклад, є люди, які протягом року якось е, контактували з Інстаграмом, писали повідомлення, е, лайкали пости, там, підписувались, ще щось робили. Коротше, як-небудь е, взаємодіяли з Інстою. І це все Facebook аналізує, ну там Інстаграм аналізує, е, компанія Meta. І можна зробити аудиторію, схожу на тих, хто взаємодіяв з Інстаграмом. Тобто, по суті, це теж дуже цільова аудиторія, яка, на думку Facebook, є дуже схожа на тих людей, які, наприклад, взаємодіяли з Інстаграмом. Також окремо можна виділити сегмент аудиторії людей, які писали повідомлення. Тобто не просто лайк поставили, а прям писали повідомлення в Інсту, і це ще більш тепла аудиторія. Тобто Ну, можна зробити аудиторію схожу на тих людей, які писали повідомлення. А ретаргет – це повернення людей, тобто це буквально реклама на людей, які раніше взаємодіяли з Інстаграмом або писали, наприклад, повідомлення. Або якщо це сайт, то були на сайті, зробили якусь цільову дію, там заявку залишили, покупку, корзину, будь-що. Це все Facebook трекер, і потім на людей, які зробили якусь конкретну дію, можна повторно запускати рекламу. До речі, так і працюють великі електронні комерції, коли ти можеш побачити у себе в рекламі, а, не знаю, в Інсті, а, товари, які ти нещодавно десь переглядала, або схожі товари на ті, що ти колись переглядала. То то працює ретаргет. Ну, тобто, такі всі зв'язки можна використовувати в запуску рекламних кампаній. Що далі нам треба зрозуміти? Окей, ми визначились з аудиторіями, яка це буде, можна їх запускати одночасно, по черзі, просто як для прикладу. Далі нам треба визначитись з тим, що саме будемо цій аудиторії показувати. А зазвичай це, ну, як не дивно, продукт хедлайнер, тобто найбільш популярний продукт, який продають найчастіше, який, в принципі, ну, є головним, типу, що штовхає бізнес е, догори. В даному випадку серед всіх продуктів, які у нас є, це є курси німецької мови. Це один з найбільш, скажімо, рентабельних продуктів, що вони мають, саме безпосередньо онлайн-курси. Вони найдорожчі і вони з найбільшою прибутковістю. Тобто людина, якщо купляє навчання, вона займається як мінімум декілька місяців, і декілька місяців і справно платять, як то кажуть, гроші. Тому нам потрібно, наприклад, під кожен сегмент цієї аудиторії, по інтересах або там по інших якихось показниках, зробити рекламні оголошення. І робити оголошення, продаючи типу саме ці курси німецької. німецької. Це може бути відеокреатив, фотокреатив, не знаю, кільцева галерея, будь-який формат. Це може бути е, тригерний офер, типу е, прямий, ну, тобто вивчи німецьку за, за три години на тиждень. Це може бути офер, програміст не може знайти роботу в Німеччині, типу, чи шукаєш роботу в Європі, чи шукаєш закордонні проєкти, е, тобто так вичіпити, або там якимось іншим шляхом е, зробити типу креативи так, щоб вони відрізнялись і можна було відслідкувати, на який з оферів е, той чи інший сегмент реагує краще. А продукт, по суті, залишається одним – онлайн-курси німецької. Після того, як ми цю всю штуку зробили, ми маємо визначитись з місцем, куди ми будемо вести цей трафік. Sorry. Ми цей трафік можемо вести як мінімум, ну, на, ну, як мінімум на чотири такі платформи. А це безпосередньо може бути повідомлення в Дірект, тобто коли людина сама, ну, тобто пише тобі повідомлення: привіт, скільки коштує навчання, і ти вже ведеш комунікацію в Діректі. Це може бути посадкова сторінка у вигляді сайту, коли людина з реклами одразу переходить на сайт і бачить там всю її необхідну інформацію. А потім вже думає, чи купляти, чи не купляти, чи залишати заявку, чи ні. Або це може бути чат-бот, де людина також приходить, ну, по суті, по такій логіці, як і в цьому в Діректі, тільки там замість менеджера сидить, оце пропрацьовує чат-бот, збирає якісь дані, а потім вже знову ж таки передає це все менеджеру в форматі Google таблиці там, або якомусь іншому форматі, а менеджер вже далі дожимає це все діло в продажу. А, ну і квіз-лендінг. Квіз-лендінг, або можна там, не знаю, на іншу будь-яку лідформу запускати е, трафік. Квіз-лендінг, по суті, прикольний тим, що це і є е, Зараз я покажу. Лідформа, але вона сильно вдосконалена. Зараз з прикладом одразу. Умовно. Так виглядає квіз-лендінг. По суті, сторінка, де розписано безпосередньо, що це за школа, і, в принципі, одразу зрозуміло, що можна з цим всім зробити. Людина натискає кнопку «Залишити заявку», і тут йде такий вовлікаючий елемент, як, ну, типу, наводящі вопроси. Як ви оціните, наприклад, свій рівень? І тут людина обирає, наприклад, початковий. Переходить далі. З якою ціллю хочете вивчити німецьку мову? Там, наприклад, для роботи, скласти міжнародний іспит, для школи, для універу або там щось інше, інший запит. І останній крок зазвичай в таких квізах це є лідформа, де людина залишає ім'я і номер телефону для того, щоб в подальшому з нею змогли зв'язатися і прокомунікувати. Такий от формат. Тобто, по суті, це щось середнє між сайтом і звичайною лідформою від Ф Б, тому що тут є вовлікаючі вопроси, вони фільтрують аудиторію, тому що для того, щоб залишити заявку, їм потрібно як мінімум декілька кроків осознанно пройти. Тому і конверсія в продаж буде більшою, більш якісна аудиторія. А, ну, далі що? Далі вже тут можна розказати, куди ці заявки потрапляють, як їх слід обробляти. Тобто, наприклад, приходить сповіщенням в телеграм-чат, що от є ім'я, номер телефону, ну там і для мене якась корисна інформація. Якщо, наприклад, це, типу, квіз, як я показав, тут також можна, а, зараз тобі покажу, також можна і підтягувати питання. Ну, тобто, наприклад, тут спортзал, але тим не менш, підтягуються відповіді, які людина вибрала в цьому квізі, і вже також допоможе людині, менеджеру зрозуміти, що тут їй можна порекомендувати одразу. М, окей. Тобто, сама стратегія включає в себе безпосередньо сам розбір запуску рекламної кампанії. На яку аудиторію, який продукт, яка е, посадкова сторінка і що з цим всім будемо робити. А, ну, тут я розписав просто для менеджера, щоб він зрозумів, що, наприклад, в себе включає е, саме воронки через Дірект, коли людина пише повідомлення, їй можна запропонувати одну, другу, третю послугу, потім донести цінність, розказати про е, досягнення там школи, про те, там скільки учнів, які учні, е, щоб людина повірила, що дійсно тут чомусь вчать і дуже класні люди тут навчаються. Ну, а потім, типу, дожимаючи такі мотивуючі елементи, як соцпруфи, типу, відгуки, акційна якась пропозиція з дедлайном, щоб людина побачила, о, супер, типу, активний набір там до е, кінця цього тижня. Значить, мені треба швидше прийняти рішення, чи буду я цим займатися, чи ні. А, якщо буду, то треба швидше сплачувати, щоб встигнути на, на місця, які ще залишились. Um, такий от приклад саме в воронці, які ми запускаємо на лідогенерацію, тобто на запуск з метою отримати контактні дані, або там інфобіз, якщо нам, в принципі, теж треба щось поподавати, якісь інші курси. В e-commerce, тобто електронній комерції, ця воронка буде абсолютно іншою, я можу тобі трішечки потім показати. А поки скажи, будь ласка, чи є у тебе якісь питання, чи все тобі тут зрозуміло, чи може тобі ще раз щось пояснити?
Та ні, в цілому дуже класно пояснюєш, тому зрозуміло.
Да.
Так.
От одним з завдань, типу, я зроблю один макет, типу, для школи, щоб ти побачила, в принципі, ну, під один продукт, як можна зробити. А ти, в принципі, можеш також скачати цю безкоштовну прогу, вона є як в браузері, до речі, так і застосунок. Дуже прикольно, дуже легко всі ці майнд-карти малюються, і ти потім зрозумієш, що тобі з цим далі всім робити. До речі, воно дуже сильно підвищує конверсію в продаж, типу, коли ти продаєш свої послуги. Я пам'ятаю, я довго набивав руку, типу, шукав підхід до клієнтів, тому що мене ніхто, ну, типу, ти робиш, наприклад, холодні розсилки там якимось школам, кажеш, що ти от такий-то, такий-то, можеш, не знаю, займаєшся таргетом, а тобі ніхто не вірить, тебе, на тебе всім байдуже, і ніхто навіть не буде слухати тебе. А коли ти їм пропонуєш, типу, запускати відео скрінкаст, тобто де ти робиш таку стратегію, покроково показуєш, що за чим будеш запускати, то людина, яка вже передивиться це відео, вона зрозуміє, що офігеть, от як тут це працює, і якщо людина цим всім займається, то виходить, що дійсно вона в цьому розуміється, і з більшою вірогідністю погодиться працювати з тобою. Тому цей інсайт я також тобі палю. Вот. Думаю, просто щоб одразу показати тобі e-commerce воронку, ну, можна зробити, в принципі, наступне. Зараз я відкрию, пошукаю. Ну, окей. Це от б'юті-магазин. Б'юті-магазин косметики був в, в Австралії. Тут, в принципі, просто по-іншому воно оформлено. Тобто ми запускаємо рекламну кампанію нам як мінімум на два, на дві категорії трафіку: на холодний трафік і на теплий трафік. Холодний трафік – це, нагадую, люди, які взагалі ніяк не контактували з нами, не знають не про нас ані назви, ані наших а, продуктів, а нас взагалі не знають. Ну, тобто, ти перше, вперше бачиш цю компанію, ти не маєш до, до неї жодної довіри. І тут же знову запускається широка аудиторія, інтерес один, інтерес два, інтерес три, lookalike аудиторія. І ти ці, цій аудиторії показуєш, наприклад, оці от рекламні оголошення. Тобто ми там пропрацювали щось, там у нас було одне, одна, друга статична картинка, відео, потім пару тіктоків класних продаючих було, ну там ще трішечки картинок і динамічний каталог. Динамічний каталог – це більше про товарку вже, це також, ну, по-іншому запускається, але тим не менше, як опція воно існує. Ну і ти тут прописуєш офери, типу невеличкі короткі офери, які можна, в принципі, міксувати з будь-яким з цих рекламних оголошень. Тобто ти можеш, ну, прям комбінувати це все діло. З теплим трафіком, то тут вже трішечки інше. Бачиш, тут вже написано, були на сайті протягом семи, чотирнадцяти, тридцяти, дев'яноста та вісімдесяти днів. Тобто люди, які вже були на сайті, але, наприклад, не зробили якусь цільову дію. Протягом ста вісімдесяти днів можна налаштовувати ретаргет на них, тобто якщо людина була на сайті півроку тому, то і у нас от вдруг з'явилась якась акційна пропозиція, ми можемо повернути людей на сайт, щоб вони зробили цільову дію. Ну і, типу, взаємодіяли з сторінками за, також за весь час, не просто, не просто приходили, а там ще якісь кнопки тикали, і люди, які додавали в корзину. Тобто це взагалі найбільш класна аудиторія. Якщо вони в якийсь момент, наприклад, складають товари в корзину, таке, до речі, часто можна продивитись на якихось типу розпродажах. Умовно, Чорна п'ятниця. Люди за день, за два приходять на якісь інтернет-магазини, додають в корзину там товарів на декілька там тисяч доларів, умовно. А коли починається розпродаж, вже ці самі товари скуповують. І, по суті, ми можемо в цей момент, коли починається Чорна п'ятниця, запускати ретаргет на тих, хто додавав, додавав товари в корзину. І потім вже ці люди самі згадують про те, що ой, клас, я тут колись щось бачив, Треба перейти купити. Ну і тут, типу, retarget offer один, два, три, типу, знову ж таки, динамічний каталог. А, так, ну тут Google, Google ми чіпати поки не будемо. І більш така об'ємна воронка, наприклад, у запуску одного товару, але також за моделлю запуску е, e-commerce. Тут у нас е, продукт один, він, можу тобі показати, будь-який з цих продуктів, якась харчова добавка, немає значення яка. По суті, це теж інтернет-магазин, тобто ніякої дірект-воронки, ніякої лід-форми. Людина переходить на сайт, залишає заявку, ой, боже, залишає, додає товар в корзину і е, потім купляє. Е, що тут е, треба розуміти? Треба розуміти, що в таких ситуаціях у нас йде абсолютно по-іншому воронка продажів. Я тобі скину окремо курс по e-commerce, подивишся його, там абсолютно інший еко-всесвіт. Типу, я тобі зараз коротко розкажу, але щоб не витрачати ікс два часу, я раджу тобі подивитися ці відео окремо. Але що тут треба розуміти? Тут треба розуміти, що трафік у нас поділяється вже як мінімум на три категорії. А, саме холодний, теплий і гарячий трафік. Тобто, ну окей, гарячий трафік будемо рідше використовувати, тому що його, як завжди, буває не менше. Але м, холодний і теплий трафік, то тут вже прям треба розібратися. Для чого це робиться? Холодний трафік люди, які не мають жодної довіри до компанії, скоріш за все, не будуть купляти одразу. Тобто вони, якщо і шукають якийсь продукт, наприклад, під, ну, який запит, то вони перейдуть, подивляться у конкурентів, зайдуть, подивляться, де дешевше, де якісніше, почитають відгуки на одному, другому, третьому сайті, можливо, зайдуть на Amazon чи інший якийсь агрегатор, там подивляться і будуть робити вже висновки там десь самостійно. Тому наша задача в першу чергу отримати перший контакт від клієнта для того, щоб мати до нього вже якийсь доступ, а безпосередньо залучити людину, тобто мотивувати в рекламних оголошеннях не покупкою, тобто не, не формулювати офери як а, прийди, купи, типу, товар, а ні, просто розказати, що ось, типу, у тебе є така-то проблема, дивись, у нас є класне рішення, переходь, подивись, почитай детальніше. І людина переходить на сайт, і як мінімум у нас вже з'являється в пікселі інформація про те, що людина прийшла на сайт. І в подальшому ми можемо запускати на неї ретаргет. Тобто вже є якась взаємодія. Вона може подивитись, почитати, по-, пододавати щось в корзину, ну тобто і все, і вийшло там. Просто побачила, почитала, і, і все. Далі від неї немає сенсу щось одразу требувати. Друга стадія – це вже коли ми маємо повернути цю людину на сайт для того, щоб вона виконала там більш-менш цільову дію. А безпосередньо все ж таки прям сто відсотків як мінімум додала в корзину, як максимум купила. Тобто ми вже кажемо, що умовно в тому ж рекламному оголошенні можемо показати те, що, ну, тобто, ти той самий тригер, тобто там все ніяк не можеш знайти там таблетки для похудіння, дивись, що у нас є по акції, і приходь, замовляй. І тут же можна зробити акцент на те, щоб людина все ж таки прийшла і замовила цей продукт. Тому що відносно недовгий час тому вона вже бачила це в рекламі, вона читала там якусь інформацію на сайті, вона вже цікавилась цим продуктом. Тому нам є сенс запустити такий офер, який буде спонукати до якоїсь цільової дії.
А, ну і так само, статичні картинки, відеокартинка, ну то і формати аудиторії. Тобто широка аудиторія, інтереси, lookalike, типу люди, які клікали на сторінки. Ну і так само. Тобто, зрозуміло логіка, я думаю. І після того, як людина, наприклад, вже оці всі два елементи пройшла, от перші оці, оце і оце, можна прям запускати максимально продаючі офери на те, щоб людина купила. Тобто закінчи покупку, тобто ми бачимо в тебе в корзині, типу, оцей от товар, закінчи покупку, закінчи, там, зроби покупку до кінця тижня і отримай там щось в подарунок, або ще щось, або ще щось. І ми вже дожимаємо, дожимаємо людину в продаж. Це у нас відбувається просто поетапно. Спочатку ми знайомимо з людей, типу acquisition, залучаємо людей подивитись на товар, там, почитати якісь характеристики, там, зробити якісь дії, а потім вже потрібно дожмати їх в продаж. Це ще називають retention, повернення аудиторії. Ну і а, ця частина з ретаргетом. Частина з ретаргетом використовується на сайтах і взагалі на, скажімо, ну, на проєктах з великим об'ємом трафіку, які мають вже прям, ну, скажімо, якусь клієнтську базу. Це, наприклад, та сама Розетка. У них клієнтської бази, ну, просто до жопи, вибачте, вона величезна, і вони мають абсолютно різні способи, типу, сегментації взаємодії цієї аудиторії. І це як працює? Умовно, у нас на цьому сайті також є великий об'єм трафіку, і якщо людина, наприклад, купляла один якийсь з цих продуктів, а у нас є суміжний продукт, типу в іншому е, форматі, наприклад, не порошок, а капсули, або там, не знаю, з'явиться якийсь інший продукт, який буде потенційно цікавий нашій аудиторії, яка вже купила, наприклад, цей продукт, то ми можемо просто запустити на них ретаргет з якимось іншим офером. І виходить, що нам потрібно витрачати, скажімо, і часу, і грошей трішечки менше, в тому плані, що нам не потрібно для того, щоб продати наступний продукт, витрачати час і гроші на те, щоб познайомити людину з брендом, познайомити з там ще якимось продуктом, цим всім. Вона вже купляла, вона вже знає, що це круто, і вона вже набагато тепліша аудиторія, і вона, ну, виходить, що вже прям гаряча, тому що у неї є досвід роботи з нами, і вона з більшою ймовірністю перейде і купить, купить наш новий продукт. Ну і, в принципі, тут так само розбито, що аудиторія були на сайті протягом семи днів, типу були на карточці продукту протягом семи днів, на сайті чотирнадцять, ну там до ста вісімдесяти. І от так само до ста вісімдесяти днів були на карточці продукту. Також тут можна додати, що людина, яка купляла, тобто, або додавала в корзину. Ну, тобто, ось, трафік людей, які додавали в корзину товари протягом семи днів, чотирнадцяти ста вісімдесяти. Так само. І люди, які робили покупки протягом тридцяти днів останніх, протягом дев'яноста днів і ста вісімдесяти. Тобто, так воно і працює, що нам потрібно працювати з декілька етапів. І це, скажімо, прям дуже розвернута модель саме в продажу якоїсь електронної комерції.
Але таке ж, знову ж таки, не обов'язково, тобто це не є, скажімо, як панацея для продажів, це як великий такий довгостроковий підхід для побудови якихось відносин між клієнтом і брендом. Якщо товар, наприклад, недорогий і дуже зрозумілий, то, звичайно, нам немає сенсу отак от заморачуватися і все це діло пророблювати. Тобто, якщо людина, наприклад, шукає пару кросівок для бігу, то нам не потрібно знайомити людину, наприклад, з брендом, не потрібно розказувати, що це за продукт, і так зрозуміло, що це кросівки, одягаються на ноги і в них бігаються. А, тут нам можна обмежитись, типу, і прямими продажами, і там і якимось невеличким теплим трафіком. Тепер запитую, чи все зрозуміло, чи якось ще можна пояснити тобі?
Ну, все cool, все добре, все зрозуміло.
А, ну sorry. Тому я просто маю запитувати, тому що вдруг що. М. Ну, так само, наприклад, і воронка продажів е, постільної білизни на Канаду. Так само, наприклад, е, top of funnel, middle of funnel і bottom of funnel, тобто верх воронки, е, середина воронки і дно воронки. Тут у нас на верхній частині з'являються оці от холодні аудиторії, де ми звужуємо там інтереси звуження один, звуження два, звуження три, демографічні інтереси, там якесь сегментування по віку, по гендеру, тобто по полу, lookalike аудиторія, там і все таке. Ну і знову ж таки показуємо там інші якісь формати аудиторії. Це може бути, ну, ну, тобто різні зв'язки. Показуємо статичні картинки, наприклад, всім, або відеокартинки. І нам головне отримати перший, перший дотик від е, цих, від людей, щоб вони перейшли, написали якесь повідомлення, або хоча б на сайт перейшли, перейшли, потикали. Ну, а далі вже ретаргет на людей, які зробили цей перший дотик, ми робимо для них другий дотик, показуємо вже інші офери. Тобто, по суті, формати ті ж, але самі офери будуть різні. Ну і повернення клієнтів – це як допродаж або крос-маркетинг. Наприклад, людина, яка купила, скажімо, велосипедки, щоб ходити в спортзал, їй можна показувати, наприклад, спортивні товари, ну там, інші для спортзалу. Тобто, так само вона з більшою ймовірністю їх купить, тому що все ж таки, ну, коротше, це вже такий от e-commerce. Але насправді то таку штуку використовують і в інфобізі також. Умовно, уявімо, у нас є курс по програмуванню від якоїсь конкретної людини. Він коштує, ну, тих самих доларів двісті-триста, наприклад. Людина, яка взагалі не має жодного дотику, вона не бачила, не знає людину, не знає експерта, ну, з якою ймовірністю вона купить у нього продукт? Ну, ні з якої. Тут, звичайно, знову ж таки підключаються, підключаються оці канали трафіку, категорії, там холодний, теплий трафік, але працює воно по-іншому. Тобто у нас тут вже підключається і прогрів, і це вже і в історіях, і в марафонах можна робити, там якийсь а, цей лід-магніт для залучення аудиторії, потім а, ретаргет на людей, які писали повідомлення, і так, і так, і так, і так, все це діло прогрівати і продавати. Тобто, по суті, ця стратегія з категоріями трафіку, вона досить універсальна, тому не тільки під e-commerce вона і підходить. Просто в запуску, наприклад, онлайн-навчання А в запуск, в запуск онлайн-навчання воно трішечки за іншою схемою, а по суті те ж саме. Так от виглядає стратегія. Думаю, що додати.
Крутяк. Але мені треба буде передивлятись урок ще раз однозначно.
Да, я тобі можу покидати посилання на ці борди, е, типу, ну, коротше, щоб ти також подивилась. М, Can Ну, я покидаю тобі оці посилання. Ну, в принципі, на сьогодні, я думаю, достатньо, тому що далі лізти немає сенсу, треба з цим розібратись.
Однозначно.
Ну, тоді що? Тоді це, в принципі, все. Запис я тобі також скину.
Супер, дякую.
Ну, все, тоді давай.
Окей, чекатиму. Хорошого дня тобі, бувай.
Гарного дня.